Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні двадцять друге серпня. І перед тим, як я розпочну огляд сьогоднішніх американських новин, я нагадаю, підтримуйте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюся розпочинати з української теми. І ось про що говорять про Україну сьогодні. А знову ж таки, Курський напрямок не сходить із топів. Тільки тепер, дивіться, яка, з якої сторони тепер аналіз розказують про те, що тепер ну, американці бачать, що росіяни спочатку легковажно віднеслися до е, ситуації в Курській області, але тепер перша хвиля була таки малими групами допомоги відправлялись, яких українці там дуже швиденько розбили. Але друга хвиля все набагато серйозніше, і там резерви стягуються як із фронтів, інших фронтів з України, так само і з десь тилів з Російської Федерації. Говориться про те, що перші частини вже цієї другої хвилі мають з'явитися на полі бою в Курській області через декілька днів, а найпізніше очікується, що все угрупування буде там а, за два тижні. Тобто в українців не так багато часу і переживають про те, що українці ще не встигли закріпитися на нових територіях, ну, окопатися там і так, і так далі. І переживають, що це виліться ну, далі. Так само розказується про масовану атаку дронами. Я говорив от вчора про атаку на Москву, тепер говориться про атаку на Київ і на Україну. І взагалі говориться, що це була найдовша атака по, по, по довжині. Тобто було збито українцями десь п'ятдесят, говориться, дронів, але сама атака була, проходила протягом шістнадцяти годин. І це говориться про це, що була найдовша, найпротяжніша ця повітряна тривога. Ось, але от, в принципі, про якісь е, удари е, чи якісь е, ну, враження яких, якихось місць не говориться. А також говориться от така історія про росіян, які говорять, закликали людей, які живуть в Брянській області, в Курській, в Білгородській області, щоб вони були уважними на сайтах знайомств, бо взагалі закрили на деякий час і не відкривали незрозумілі імейли, які приходять від незрозумілих людей, які вони знають. Чому? Тому що вони вважають, що українські хакери, засилаючи людям оці По суті, посилання, коли там люди нажимають на них, заходять по цьому посиланню, це якось активується там а, камери безпеки всі, в всьому тому регіоні, і українці потім бачать все як на долоні. І от тепер закликають просто закрити все, як мінімум поки що. Ну, але отак, отак, отакий заклик до громадян Росії в цих прикордонних областях. На американському просторі, знову ж таки, перша новина – це передвиборча кампанія. Республіканці, демократи зараз проводять свою конвенцію в Чикаго. А <clears throat> сьогодні, чи верніше це вже вчора, а, виступали, Клінтон виступав, Тім Волс виступав. І от дивіться, я тут таку перекличку. В принципі, знову ж таки, нічого нового такого не говорилось, хоча я потратив свій час і подивився виступ, получається, це позавчорашній Обами. От наскільки реально розумна людина. Я знаю, що в українському просторі, ну, не люблять е- Барака Обаму за Крим, але це окрема історія. Але в плані того, що зроблено для економіки Сполучених Штатів Америки, в плані того, наскільки, знову ж таки, людина, яка вміє скласти <laughs> в правильні речення слова навіть, до чого я це розказую? Тому що Трамп, а вчора в нього була один із своїх так само передвиборчих мітингів, він проводив в Північній Кароліні, і я говорив про те, що його радники закликають, закликають його більше фокусуватися на життєвих проблемах, розказувати про політику партії, тобто, що він хоче принести людям. І, і от він каже, от ви чули там, і, до речі, от такий цікавий момент, а, Трамп, це от хто хоч трошечки його дивився, це його фішка, перекручувати чиєсь ім'я. І я так розумію, що в його голові це він думається як найвища форма образи. І от він звернувся <laughs> до своїх оцих фанатів і каже, ви чули, як вчора виступав Барак Хусейн Обама? І він, до речі, завжди це говорить, маючи на увазі, що Хусейн – це мусульманське ім'я, значить Барак Обама не справжній американець. Ну і ця стара пісня, ще хто знає з якого року там ішла, ще, виходить, після шістнадцятого року він про це все розказував. А справа в тому, що і Барак Обама, і Мішель Обама розказували про те, що, в принципі, знаєте, їм так само закинули, що завжди от демократи казали, треба йти верхньою дорогою, не, не копатися оце в спідній білизні, брудні, але вони на цій конвенції і Мішель, і Барак обоє добряче пройшлись по Трампові. Там, ну, в принципі, в такому, що комусь приходить усе на золоті, на золотому блюдечку, хтось кар'єру свою будував на золотому ескалаторі, там такі речі були сказані. Ну і, знову ж таки, Про те, що Трамп взагалі не дбає, він тільки переживає про своє. Послухайте, як він плачеться тільки про свої проблеми. От мені те зробили і так далі. До речі, от е, така закидушечка вам, просто послухайте, як Путін завжди оце нас надули, нас обманули. Оце лінія оця диктаторська, вона іде, перекликається там, знаєте, оце таке я бідненький, нещасненький, виберіть мене. І тут він каже, е, от просто, я не знаю, як це вкладається в голову, доросла людина іде на пост президента і просто кривляння перед цьому, але його натовп це хаває як це. Але просто я попробую передати на емоціях, знайдіть, кому це цікаво на Ютубі, подивіться, як це насправді відбувалося, але каже, мені говорять, щоб я не переходив на персоналі, а говорив про політику. Що, хочете, щоб я і далі говорив про політику? Я реально не перебільшую, просто це, це настільки смішно і сумно реально дивитися на такі речі, розумієте? А, <laughs> от така штука. Ну, а до речі, ще одну річ скажу за Обаму. Він от а, а, на цій конвенції а, завалив такий жирнючий комплімент Тіму Волсу. Каже, я захок-, закоханий, каже, в цю людину. Каже, це просто людина, яка вийшла з самих низів, добилася все своїми руками. Ну, це я розказував його долю. Народився в місті чотириста людей населення, вивчився на вчителя, був вчителем, був е, тренером футбольної команди, військовим. Тобто, ну, еталон, так сказати, тільки рівняйся на нього. І каже, ви тільки подивіться на його сорочку. Ото Барак Обама це сказав, що, в принципі, весь зал випав. Ви, каже, подивіться на його тефлонову сорочку. Ви думаєте, що це якийсь оце є дрес-код якийсь, чи там якісь, знаєте, як оці компанії курірують, і вони йому кажуть оце вдівать, <laughs> каже, ні, каже, він її достав із своєї шафи. Він просто до, до корня мізків проста людина така. Ну, от, в принципі, зал таки оцінив. Ось, і ще про праймеріз, от е, флоридські, до речі, я от на вчорашньому розказував про те, як е, е, колишній спікер підтримував антитрамповського кандидата і програв, вбухавши туди кучу грошей. Але тепер, дивіться, новина трошечки іншого плану, але знову ж таки республіканський праймеріз. В більшості там, знову ж таки, Флорида в більшості своїй республіканський штат. І дивіться, яка історія про губернатора Десантіса. На цих праймеріз він підтримав е, двадцять три кандидата в шкільні ради. І говориться про те, що до Десантіса ніхто раніше із губернаторів не приділяв стільки уваги, підтримуючи кандидатів в шкільні ради. Оце е, в Десантіса, в принципі, от є план такий, взагалі шкільну освіту державну, щоб вона була більш таки консервативна. І тому він от вибирав, підтримував кандидатів, які підтримують, притримуються цієї лінії. Раніше до Десантиса в шкільних радах це були вибори завжди, що ну, місцеві люди не звертали увагу взагалі, до якої політичної сили він відноситься. Тому що це ви не вибираєте там для штата, для країни, ви вибираєте для свого міста, і більшість людей знають уже давним один, давним-давно один одного. Розумієте, що ця людина, я з цією людиною вже на роботі відробив, чи там ще що-небудь робив. Ми пересікалися, і до лампочки, до якої політичної партії він відноситься, я знаю його як людину. І тут питання наших дітей, значить інтереси моєї дитини в даному випадку на першому місці. Але дивіться, що змінилося, коли Десантіс в двадцять другому році а, переміг, знову ж таки, обновився, обнулився як губернатор а, штата Флорида і почав людям закидувати, що я, може, піду в президенти. І в республіканській партії була така ціла хвиля, що Трамп, да, старий, але Десантіс – це обновлена, покращена, Трамп два, якщо так можна сказати, тільки набагато кращіша версія. І в двадцять другому році він підтримав тоді тридцять кандидатів оці в шкільні ради. Із тридцяти тільки шестеро із них програли. В двадцять четвертому ж році він підтримав двадцять три, половина із них програли, і шестеро із них е, будуть перевибори, тому що не один із кандидатів не набрав е, більше п'ятдесят плюс один голос. І виходить от така тенденція, що е, з цією передвиборчою гонкою, коли Десантіс нібито рипнувся, потім Америка його відкинула, і тепер штат Флорида так само, в принципі, на нього дивиться, як людина вже не настільки впливова, як було от два роки тому назад. А так само тепер от політична складова, в принципі, на першому місці, і вже одна новина виплила, яка вже трошечки забулася. А що саме? Це про а, трамповське бізнес-шахрайство. Судовий процес, я нагадаю, ішов одинадцять тижнів із жовтня двадцять третього року по січень. І е, коли в лютому місяці е, суддя виніс вирок за шахрайство, який, в принципі, згідно того рішення, сам Трамп і всі його сини, їм заборонена бізнес-діяльність в штаті Нью-Йорк за те, що вони займалися бізнес-шахрайством. Їм присудили виплатити штраф там триста п'ятдесят п'ять мільйонів доларів повернути і ще сто мільйонів доларів за е- проценти за те, що вони заробили на тих грошах, що вони там махлювали і так далі. В сумі чотириста п'ятдесят чотири мільйони доларів. І зимою демократи крепко раділи, тому що, ага, Трамп би потратив би ці гроші на програму, а тепер він мусить платити сюди, а ці гроші в нього нема, все, Трамп зійде з дистанції і так далі. Ну, правда заключається в тому, що Трамп не одного цента свого рідного не тратить на кампанію, на нього скидаються живі люди. До речі, це не тільки Трамп, на демократів так само скидаються живі люди. Тобто ви не можете сам собі скинути там гроші і так далі. Якусь частину, в принципі, мабуть, можете і так далі, але дуже багато живих, справжніх людей під, м, скидують гроші. Так от, гроші, як би там політика чи не політика, передвиборча кампанія чи ні, у Трампа таких грошей не було на апеляцію, тому що коли ви подаєте апеляцію, ви маєте внести сто двадцять відсотків від тих чотириста п'ятдесят чотири мільйони, тобто близько до там п'ятсот з лишнім, коротше, більше п'ятсот мільйонів доларів треба було положити на бочку. Тоді Трампу пішли на уступки і заставу внесли, знайшовся якийсь спонсор, внесли сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Це було в березні місяці. Ну, як ви розумієте, воно ж не закрилося, тому що коли ви подаєте апеляцію, то попереднє рішення суда, тобто заплатити штраф і відійти від бізнесу в Нью-Йорку, воно, в принципі, тимчасово припиняється. І от тепер новина вийшла про те, що судовий оцей апеляційний розгляд цієї справи буде двадцять шостого серпня. І, по суті, це от реально останнє рішення, яке ще буде перед виборами, яке Трампу там а, ну, доведеться платити, тому що там інші політичні питання, там от про які я розказував в попередніх оглядах, а тут от а, треба буде оце а, або... До речі, в чому заключається апеляція Трампа? В тому, що вони не говорять, що вони махлювали чи не махлювали, а вони говорять про те, що прокурор, який предоставив дані про ці документи, вони вийшли за терміном, тобто є там обмежений час, коли ви можете подавати це. Ну і на думку а, захисту Трампа, а, звинувачення прокуратура прострочила той час. Ну, вийде щось з цього чи не вийде, будемо дивитися далі. Новина для деякої категорії американських іммігрантів. Дивіться, в червні місяці адміністрація Байдена оголосила спрощену процедуру для нелегальних іммігрантів, які проживають в цій країні більше десяти років, одружені чи на е, американках, на громадянах або заміжем, заміжні за американськими громадянами, спрощена процедура, їм надається тимчасовий е, статус легальний, що вони потім можуть легалізуватися, подати там на зелену карту, там і громадянство далі і так далі. Так от, е, історія про те, що цей законопроект запрацював. Ну і знову ж таки, головний момент, що десять років мінімум маєте прожити в цій країні безвиїзно, тобто ви не мали права виїжджати, навіть умовно кажучи, ви в Мексику, в Канкун якось поїхали там на від, у відпустку, це перекреслює цей час. Якщо ви, людина, прожила в цій країні мінімум десять років, одружена чи заміж, заміжня за американським громадян, громадянином чи громадянкою, то оцей закон на американському, цей імміграційної служба можна подавати, заповняти ці документи і легалізуватися. І це в Америці говориться, що таких людей, що підпадають під оцю нову програму, близько п'ятсот тисяч, півмільйона людей. І так само це працює і відносно дітей до двадцяти одного року. Тобто, ну, теоретична історія така, що громадянин одружився на негромадянці і привезли цю дитину, він її усиновив, вона не має ніякого статусу, то от так само спрощена процедура і для цих дітей. А, дивіться, яка новина із, а, також із Флориди, але це от така от жутковата новина, я б сказав би, але доволі голосна, така реально дивна. Історія тягнулася з вісімдесят четвертого року. Дивіться, що трапилося тоді. Батьки наняли, в Америці це називається бейбіситер, тобто зазвичай це дівчата молоді шкільного віку, в даному випадку дівчині вже було, чи жінці було двадцять два роки. Вона гляділа дітей, і одного разу батьки прийшли, а дитина якось себе незрозуміло веде. Дитині було п'ять місяців. Повезли в лікарню, в дитини крововилив, а цю дівчину почали звинувачувати, що вона трусила. Оце коли трусити отак дитину, маленька дитина, мозок там шкод, пошкоджується, вилив це є. А вона сказала, ні, це неправда, дитина просто впала, я нічого не робила, подружкам нікому не признавалася. Але в наступному році, тобто це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, в наступному році судовий процес затягнувся, вона визнала свою вину, хоча на публіку журналістам сказала, слухайте, я Невинна, але я хочу, щоб це все закінчилося, щоб а, просто судовий процес закінчився. На той момент вона вже була вагітна третьою дитиною на шостому місяці. І от що зараз реально дивно, коли вона визнала цю вину в цьому, по суті, злочині, що їй присудили, що вона мала з'являтися у в'язницю тільки на вихідні. Тобто на протязі от п'ять днів там, чи працює вона, чи що вона робить, тільки на суботу-неділю вона з'являється у в'язницю з шестимісячного цього терміну вагітності до моменту, коли вона народить. Коли вона народила, тоді решту терміну три роки умовно. Тобто зараз люди дивляться на це все діло і вони пробують зрозуміти, що це за таке, оце є визнання, таке угода була. Вона визнає свою вину, а їй отакий, ну реально гібридне покарання за те, що вона там зробила. Але знову ж таки, я нагадаю, це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, ніяких там камер, нічого не було. Цей хлопчик вижив, але він залишився інвалідом до суть, по суті, до смерті. Він інвалідний візок, ходить не міг, ну, прожив тридцять п'ять років і помер у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І думаєте, ця справа, от чому вона зараз попала знову ж таки в топи? А коли провели розтин, причина смерті цієї, цього чоловіка, вже тридцятип'ятилітнього, виявилося, що причина смерті це все-таки оця була травми, нанесені в тому в п'ятимісячному віці, і це все змінило йому там і в мозку, там і всі ці штуки. А цю жінку знову заарештували, і їй світило вже пожиттєве ув'язнення. Зараз цій жінці вже шістдесят два роки. І дивіться, вона на цей раз знову визнала свою вину, і а, її засудили на три роки. А, но я вам скажу, що історія просто, я не знаю, за... Я не знаю просто, як, як навіть коментувати, але от така історія із, з минулої, яка, по суті, тягнулася от сорок років, тому що цей чоловік помер у дев'ятнадцятому році, через п'ять років, аж це зараз вона, от ця жінка, сіла у в'язницю на три роки, по суті, за те, що вона зруйнувала життя там цілій родині, не говорячи вже про цього хлопця, що він не мав ніякого життя. Отаке. А, і ще новина так само скандально-політична, і я так само неоднозначно до таких речей відношуся, із штата Нью-Гемпшир.
Історія про трансгендер, трансгендерну дівчину, яка народилася, так розумію, хлопцем, тепер вона себе вважає дівчиною. І їй п'ятнадцять років, вона пішла в дев'ятий клас, це high school, вища школа в Америці. І історія, дивіться про що, що а, вона хоче займатися спортом. Ну, як ви розумієте, тут не треба бути якимось біологом, щоб, в принципі, довести, що в середньому, якщо брати середньостатистичного хлопця і середньостатистичну дівчину, то хлопець буде і сильніший, і швидший, і там, я не знаю, і вище пригати, стрибати там і так далі. Ну, от вона, ця трансгендерна ця дівчина, хотіла займатися футболом. І одна з е, європейським футболом мається на увазі. І одна справа, коли це там в цей middle school, в середній школі, це просто граються, там, ну, між школами змагання, там, ну, виграли, програли, подружки погралися, посміялися, там, на тому все. А дивіться, що а, коли це high school, тут уже впливає на зовсім інші, багато інших речей. Чому? Тому що е, тут уже включається scholarship, шкільна стипендія і так далі. Тут багато інших речей. І е, в цій ситуації ставляться неврідні умови. І якраз так співпало, що губернатор Нью-Гемпшира, він республіканець, підписав закон, який вступив в дію от в понеділок на цьому тижні, що спортивні команди в штаті або це хлопчачі, або це дівчачі, або студентські, тобто загальні. От, можливо, і такий варіант. Хоча я, в принципі, не знаю, що це навіть за ситуація, я з таким не стикався. Ну, я так розумію, що десь таке буває. Тобто, що це має бути змішана команда, але це так, таке зазвичай трапляється, коли там діти в дитячому садочку, там вони аби буцають м'яча, там немає різниці. В старших класах я, я такого не зустрічався. І, виходить, школа, в яку вона пішла в high school, їй повідомили, що, вибачте, але ви не зможете більше тренуватися з командою і грати, тому що ось такий закон. А батьки подали, в принципі, на школу в суд, і тому що, ну, ущемляють нашу дівчинку, вона хоче грати а, у футбол, вона просто хоче бути з друзями і так далі. З такої сторони підійшли, і суддя, дивіться, що він зробив тимчасовий дозвіл для цієї трансгендерної дівчини займатися із цієї футбольної команди. Але він сказав одразу, що це тільки стосується тієї дівчини і тільки тимчасово. Тимчасово до, а, до, до моменту, коли розпочнеться судовий процес двадцять сьомого серпня на наступному тижні. Чому це важливо? Тому що турнір між школами починається тридцятого серпня, тобто через три дні. Суддя має прийняти якесь рішення або далі їй дозволити займатися, що знову ж таки на даний момент це ставить в нерівні, а, ну, в нерівні положення з іншими командами, де там нема трансгендерних дівчат, розумієте, з цією дівчиною. Я там не дивився, можливо, вона, знаєте, і хлопці бувають чахлики такі, різні ситуації бувають. Але от, от така новина із Нью-Гемпшира, такі от життя американські реалії. Ну і остання новина на сьогоднішній день із Техаса. Новина, на жаль, не тільки із Техаса, до речі, Техас і Луїзіана, два штати там одразу. І новина для мене моторошна в тому плані, що це знов про дітей. Це знов про дітей, які батьки залишили в машині, які, по суті, живцем згоріли. Коли зараз в Америці, навіть я зараз в Північних Штатах, тут до сорока доходить градусів, на півдні там просто вогонь. І от, е, получається, на цьому тижні дві події трапилися. Сама остання – це Техас, Корпус Крісті, це південь Техаса на Мексиканському затоці. Там взагалі незрозуміла ситуація. тридцятитрьохрічна мама приїхала в школу, дитину свою двадцять два місяці, тобто менше ніж два роки трошечки, залишила в машині, поки до неї прийшли, дитину, дитина померла. Два дні до того подібна історія трапилася. Мама в Луїзіані, тридцять два роки, десятимісячну дитину залишила так само в машині, і вона так само там згоріла живцем, по суті. І ну, для мене, я, я взагалі, мені не вкладається в голову, як, як, розумієте, я не можу зрозуміти як. І що саме ще, мабуть, страшніше, що це вже двадцять четверта така смерть в Сполучених Штатах Америки тільки за оце літо. Ще серпень місяць не закінчився, ще спека буде мінімум місяць. Я не знаю, це просто шокові новини, по суті, розказують на цілу Америку. І, і такі штуки трапляються. Ну, окей, раз трапилось, ну два, ну двадцять чотири. Я не знаю, це виходить декілька таких дітей кожен тиждень просто трапляється. Для мене просто реально ножем в серце. Ось такі новини. Дякую, що додивилися до кінця. На цьому все. Не забувайте підтримати Україну. Сподіваюсь, наступний огляд буде завтра. А я вдячний вам за ваші вподобайки, коментарі і підписки на мій канал. Вам нехай щастить. Всього найкращого. Все буде Україна.